двадцять два фотоколажі зі світлинами загиблих захисників Маріуполя поруч із матерями. Виставку «Душа в місті Марії» презентували у Вінниці на Європейській площі. Ідея проєкту належить мамі загиблого оборонця на псевдо Вахр.
Самі фотоколажі зроблені в, таких, в такому форматі для того, щоб показати, яким щасливим наше життя було до війни, яку надію ми покладали на своїх синів, ростили, плекали, вкладали в них всю душу. І, на жаль, прийшла ця клята війна, і наші діти стали вже вічністю.
Поруч зі світлиною сина Галина Савчук. Їй тричі з інтервалом у кілька місяців різні люди повідомляли, як і за яких обставин загинув її син Сергій Савчук. Але вона і досі чекає його вдома, дотепер не поховала сина.
Почуття переповнюють через те, що дивишся, наче живий, і віриш, і чекаєш.
Тетяна пов'язує іменні хустинки матерям загиблих азовців. дві тисячі двадцять другого, боронячи Маріуполь, загинув її старший син, молодший і досі в полоні. Впоратись із болем, каже, допомагає спілкування із такими, як сама.
Ми одна одну підтримуємо і психологічно, і ми порадами один одного підтримуємо, і ми наповнюємо життям одна одну. Тому що ми розуміємо, розуміємо, тому що ми пройшли через один біль.
Захід відкрили хвилиною мовчання за загиблими. Далі молитва.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю проміниться. Славою твоєю проміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє.
У кожної матері на грудях іменна прикраса «Серце матері». Їх виготовили вінницькі ювеліри. На кожній підрозділ, в якому служив син, його псевдо. Міцне зовні та розбите зсередини. Такий сенс закладено, пояснює ініціаторка Вікторія Колмикова. На відкритті виставки також прикрасу вручили і Зої Шимко, матері Героя Небесної Сотні Максима Шимка.
Буду з честю носити оце материнське серце, на якому закарбовано ім'я мого сина.
Також на заході відбулась презентація пісні «Бачиш, мамо, я не плачу». В її основі лист, який Вікторія Колмикова присвятила вже загиблому сину.
Милий синку, я не плачу, знаю, ти не любиш сльози, як раніше тебе бачу, коли сонце й коли грози.
На виставку «Душа в місті Марії» прийшли не лише вінничани, приїхали подивитись на світлини люди з інших міст – Києва, Хмельницького, представники влади, молодь.
Сумно, важко. Дякуємо героям, дякуємо батькам героїв за таких мужніх військових.
Сумно, що втрачаємо таких героїв, таких захисників.
Сталевих сердець живуть пам'яттю про своїх синів.
Це велика втрата, в принципі, для України, тому що будь-яка втрата будь-якого воїна – це дуже важко для армії і, в принципі, для батальйону.
Мужні і стійкі у своєму горі матері, які, як і їх сини, понад усе люблять Україну.
Сьогодні ж виставку перенесуть у хол Вінницької міської ради. Там вона триватиме до кінця травня. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.